Слава Богу, брати та сестри, деякі біблійні поради. Що зломаний зуб або ж розслаблена нога, то надія на ненадійних людей. Христос сказав: хто не є зі мною, той є супротив мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Поки є час, чуєте, не завжди він був, не завжди є і не завжди буде. Поки є час, будемо робити добре усім людям, але перше своїм по вірі. Якщо не ослабнемо, то свого часу пожнем, гарантує Бог на сторінках священної книги Біблії. Тому у старанні своєму не слабніть, духом завжди горім і Богові завжди служим. Христос сказав: хто зробив найменшому із оцих людей, зробив для мене. І все, що ви не робите, словами, ділом, робіть, як для Бога.